Шановні мешканці Херсонщини, співвітчизники, сьогодні Україна опинилася у вирі громадянського протистояння. Хвиля насилля та беззаконня уже призвела до несправних втрат, поширилася зі столиці в інші регіони, поставила під загрозу майбутнє української держави і народу. На жаль, у ці тривожні події втягнуті наші діти. Такий безлад потрібно негайно припинити. Ми, жінки, виступаємо за мирне врегулювання конфліктів, хочемо спокійно працювати, ростити дітей і бути впевненими у їх майбутньому. Материнське серце завжди болить за своїми дітьми, а зараз вони стоять по різні сторони барикад, зупинившись за крок від братовбивчої війни. Щоб уберегти нашу країну від нового кровопролиття, треба нам згадати, що всі ми українці, громадяни незалежної єдиної держави. Ми вітаємо діалог, розпочатий між владою та опозицією, адже нинішня криза повинна бути розв'язана виключно за столом переговорів. Влада вже пішла на серйозні поступки. Президент підписав указ про відставку прем'єр-міністра та уряду, скасовано закони від шістнадцятого січня, які викликали широкий резонанс у суспільстві. Прийнято закон про амністію учасників акцій протесту. Тепер черга за опозицією, учасниками протест-, протестних акцій, всіма політичними силами та громадськістю. Потрібно разом зупинити протистояння, загасити полум'я агресії, взяти на себе спільну відповідальність за долю країни. Ми закликаємо всі сторони конфлікту відмовитись від насилля, об'єднатися заради побудови сучасної, прогресивної та соборної України.